Привіт! Сьогодні буде коротка історія про буденні пригоди хіміка-теоретика. Одразу скажу, що далеко не всі проблеми хіміка-теоретика ним самим же і спричинені. Але ця одна з таких. Що ми тут маємо? Це актиній, оточений молекулами С О. Я хотів дослідити, як поводяться електрони п'ять F в сильному кристалічному полі, тому С О. Ну і актиній, бо це найпростіша система, актиній два плюс з одним активним електроном. М-м- Те поле, яке я хотів створити, воно складається із восьми молекул С О, але я хотів, щоб воно мало типу як тетраедричну симетрію. Інакше кажучи, щоб ось ці чотири атоми, ось ці чотири атоми були такі самі. І, відповідно, чотири інші були такі самі. І тут, як бачимо, виходить, якщо ми дивимося на виділені атоми, тетраедр. Тобто загальне розміщення лігандів типу як кубічне, але маємо одну тетраедричну групу і іншу тетраедричну групу. Власне, мені було цікаво, який же ефект буде від такого нетипового кристалічного поля. Цю геометрію я створював її заочно. Я відкрив список атомів, поміняв місцями ті, які мені здавалось потрібно поміняти, і не перевірив візуально. В результаті вийшло ось це. Це також цікаве поле, але це не те, яке я хотів отримати. Ну і, відповідно, задача – це його виправити. Як його виправити? Ну, потрібно поміняти місцями деякі з атомів, а точніше навіть не поміняти місцями, а поміняти елементи при відповідних координатах. Як це зробити? Візьмемо спочатку ті, які мають додатні Y. Актиній на нулю, тобто нуль знаходиться там, де центральний атом. Відповідно, ось ці чотири ліганда мають координату Y додатню. Із них два потрібно перевернути. Вісь ікс зет іде у нас ось так. Відповідно, оці два будуть мати різні знаки координат X і Z, але при цьому додатню координату Y. Отже, шукаємо координату Y, яка додатня, і атоми, які при додатньому Y мають різні X і Z. Наприклад, ось такий. Міняємо. Міняємо.
Міняємо ось тут. І міняємо ось тут. Y додатній, X і Z мають різні знаки. Вийшло? Вийшло. Маємо C O, O C. C O, O C. Тепер потрібно зробити те саме внизу, але з поворотом відносно верхньої частини. Відповідно, якщо ми зробили кисень ось тут і ось тут, то маємо зробити кисень ось тут і ось тут. І в цій ситуації Y від'ємний. Ось вісь Y іде туди, відповідно, це від'ємний напрямок осі Y. І що цікаво, знову різні знаки X і Z. Отже, шукаємо від'ємний Y і різні знаки X і Z. І міняємо елементи там, де знаходимо. Добре, я не розумію чому, але... А, розумію чому. Угу. Отже, ще раз. Так. Від'ємний Y. Міняємо елемент. Від'ємний Y і різні два інших. Міняємо елемент. І вийшло. Якщо ми тепер подивимося на кисні, повернуті до центрального елемента, вони утворюють тетраедр. І якщо ми подивимося на вуглеці, які повернуті в бік центрального елемента, вони також утворюють тетраедр. І це, власне, та геометрія, яку я хотів отримати. Тепер для повного щастя потрібно впорядкувати її, тому що ці атоми йдуть як попало. А мені хотілося б, щоб вони йшли по порядку, щоб, відповідно, перший кисень з першим вуглецем, це був той самий ліганд, другий з другим і так далі. І зробити це можна, знову ж таки, орієнтуючись на знаки. Наприклад, С один має всі три плюс. Шукаємо кисень, який має всі три плюс. Це, відповідно, має стати кисень Всі плюс, всі плюс. Тепер так. Тут такий є. Плюс, мінус, плюс. Додатній, від'ємний, додатній. Додатній, від'ємний, додатній. Перейменовуємо. Це два. Мінус, мінус, плюс. Мінус, мінус, плюс. Мінус, плюс, плюс. Мінус, плюс, плюс. Мінус, мінус, мінус. Хоча, можливо... А, добре. Насправді, без різниці ж, в якому вони послідовності йдуть. Мінус, мінус, мінус. І тут мінус, мінус, мінус. Плюс, мінус, мінус. Це я озвучую знаки координати. Плюс, мінус, мінус. Хто у нас лишається? Мінус, плюс, мінус. І плюс, плюс, мінус. І цей теж такий самий. Перейменували, відформатували так, як мало бути. Відкриваємо ще раз і переконуємося, що нічого не поламалося. Не поламалося. Два кисні, два вуглеці. Два кисні, два вуглеці. Відповідно, маємо вісім лігандів, розміщені способом тетраедр плюс тетраедр. А що з цього вийде? Можливо, колись розповім. А можливо, ні. Поки що це все. Дякую.